Хочу поділитися з вами своїми покупками, які я робила недавно. Придбала я ось такі хвойні. Хочу посадити їх на подвір'я, ще не знаю, правда, куди, але думаю, треба <laughs> десь їх на такому гарному місці висадити, також, щоб їм було комфортно рости, нічого їм не мішало. Вони невисокого, наскільки я знаю, росту, такі, якби кулями будуть рости. Ну, в принципі, буду бачити, я не пам'ятаю, як називаються, можливо, ви знаєте, тому напишіть в коментарях. І таку туйку купила вже, вона вже такого вже росту непоганого, я її висадила вже на цьому місці. Ну і зараз ще покажу вам свою покупку, також яку я хотіла вже давно зробити. А ще я вже засипала тут камінням. Потрібно ось цю ділянку так рівномірно закласти, не знаю, хочу дошкою поставити і також щоб все це засипати камінням. Каміння я всі буду з балончика бризкати, які йдуть для бетону, щоб вони були такого білого вигляду зверху хоча б, і буде гарно на цій зоні виглядати. Також на днях я вже посіяла газонну траву, зараз так покажу поближче. Сипала я також так досить багато, щоб вона була такою вже щільною. Зробила я так, що добре не видно, але якщо подивитися, де лаванда, вона буде йти ось таким зігзагом, сюди, сюди, сюди. І ось тут ще знаходяться каміння, які я буду забирати і також кудись вивозити, кудись дівати. А ось ці всі мої квіти, рослини я буду все закривати агроволокном. І, до речі, ви мені казали, що ось це біле агроволокно, воно через нього буде проростати трава. Ну, минулого року я застелила свій розарій на цьому місці, нічого не росте. Ну, буду бачити ще на протязі вже цього літа, весни і літа, як вона себе покаже. В принципі, вона непогано зараз себе проявляє і показує. Я вам зараз покажу, що ще я купила. Придбала ось такі корзинки. Так, <laughs> тут в мене вже собака, мій помічник, допомагає.
Дуже класні корзинки. <laughs> Най, не кусай. <laughs> То жах, жах такого мати маленького. Арчі, Арчі, будь чемний, будь чемний. Так, ось такі корзинки я придбала за 50 гривень. Вони коштували, а жінка продала їх зовсім по 30. Мене дуже здивувало, тому що це така робота дуже клопітка і тяжка. Щоб це сплести, потрібно мати терпіння. Ну, вона продала мені по 30 такі два кашпо. Я хотіла спочатку сюди висадити, не висадити, а так у горшку поставити тую, яку посадила там біля газонної трави, щоб вона в мене стояла біля вхідної зони, але <laughs> собака прийшов і перевернув. Одним словом, туя висипалася, ну, витягнулася з відра, з цього горшка, і прийшлось посадити її вже на <laughs> те місце, яке я вам показувала. Також ось такий кошечок. Сюди я вже поставила нарцизи. Я викопала із саду і посадила сюди у відро. Трішки воно зависоке, тому що корзина не дуже висока. Не знаю, чи, можливо, буду щось тримати інше у цій корзині, буду бачити. Теж вона така непогана. Коштує, дивіться, що він робить. Арчі. <laughs> Ой, ну що ти робиш? Не дає мені нормально відзняти. Дуже мені сподобалася корзинка, вона така дуже гарна і міцна. І коштувала вона всього-навсього теж 50 гривень, але вже за 50 гривень мені її продали. Тому такий мій набір плетений обійшовся мені зовсім недорого. Мені дуже то подобається. Якщо буду бачити знову жінку цю, яка все це робить, я обов'язково хочу придбати, але вже трішки більший ось цей кошик. Вона мала такий великий, за 200 гривень на замовлення потрібно замовляти. І тоді вже я буду бачити, що <laughs> я буду не висаджувати, а можливо, якісь квіти буду висаджувати великий кошик. Теж буде дуже гарно, така гарна композиція біля альтанки. Арчі! Арчі, пусти! Ай! Арчі! <laughs> Вредіна мала. Вредіна мала. Ось такі у мене справи. З цим помічником на подвір'ї я не можу робити взагалі нічого. Він хоче бавитися, стараюся з ним набавитися, щоб мені дав трішки поробити. Також потрібно ще оцю газонну траву покосити, але я буду робити це вручну, так як такої газонної коси в мене немає ще на даний момент.
Прийдеться мені стригти ножницями. І такі у мене справи. Такий досить непоганий в мене тут косок. Також висаджувала свої тут нарциси, стоять ще купкою, і також такі гладіолуси і риски у мене тут в відрі, теж їх потрібно ще буде викопати, звідси висадити в інше місце. Так, я заодне, раз я вже вийшла, покажу вам насос, який мала вам показати ще в попередніх відео. Ось такий насос. Так, не звертайте увагу на плитку, тому що в нас падав дощ, і ми просто поставили все це зверху, щоб стояло. Не знаю, коли прийде майстер робити нам воду, але показую, як є. Оцей насос, ось вона така марка, кому потрібно буде і цікавить. Він непогано викачує воду повністю з криниці. Також були ось ці фільтри. Покажу зараз так з іншого ракурсу. Боже, що ж тут робиться? То жах. То хочеться, щоб вона вже все стояло на своєму місці. Так, в нас тут ось ці фільтри, все це будемо міняти, щоб фільтри були чисті. Також тут стояла ось така, я не знаю, як називається, що регулює температуру, не температуру, а тиск у воді, тиск води. Одним словом, така штука. Також бачок. Тут стояла в бачку ось така груша, вона пробита, потрібно замінити на іншу нову, придбати таку ж саму. Ну і все це закривалося цією кришкою. В принципі, <laughs> весь набір до цього насосу. А ще як мені подобаються мої висаджені троянди, мій розарій, як він гарно вже попускав листочки, повністю всі кущики, які я купляла. Саме головне, щоб вони добули до свого росту. І оце мале чудо, ну, не може він, аби мене не зачепити, не дасть мені нічого зробити. Щоб добули вони, як кажуть, до цвітіння, і він їх не поламав і не погриз, тому що підходить і гризе вершки. Буде дуже обідно. Також, ну, дуже багато роботи на тій ділянці. Не знаю, коли я маю взятися. Надіюся, що до Великодніх свят я це все зроблю. Буду бачити.
Так і головне, що я посіяла вже газонну траву, чекаю, коли вона зійде. Добре, що падав дощ і гарно все зволожив там цю землю. Мені не прийдеться її поливати. Отак, в принципі, я своєю роботою задоволена. Також стояв там корч великий від нашої сливки. Я, напевно, 2 години мучилася, щоб викорчувати цей корч. Але я його здолала, і він в мене зараз <laughs> знаходиться в саду. Зараз я вам покажу так приблизно, як він виглядає. Ось там він стоїть. Так, іду я робити щось перекусити. А на обідній перекус у мене будуть сьогодні гарячі канапки, які буду запікати у мікрохвильовці приблизно 3 хвилини. Це все залежить від сиру, наскільки він добре плавиться. Для соусу я використовую кетчуп плюс майонез. Це такий досить ситний, плотний обід, перекус обідній, але енергії потрібно на цілий день, тому вирішила це таке зробити. Для начинки я використовую варену ковбасу, яку піджарила на маслі, і також на слайси тоненькі порізала я шампіньйони, викладаю на білий хліб шампіньйони, а на сірий ковбаса шпинат. Присипаю все тертим сметанковим сиром і запікаю в мікрохвильовці приблизно 3 хвилини. Получаються такі канапки дуже смачні і також такий гарний смачний обід-перекус получився. І також, хто зараз перекушує, приємного вам апетиту. Але я стараюся такі плотні перекуси не так часто робити, це вже при такому своєму бажанню, коли вже так дуже хочеться. Після цього я вирішила вже взятися за свою тюль, яка в мене висіла в коридорі. В минулому відео я вибілювала її кисневим відбілювачем. Після того я поставила на півгодини, щоб вона в мене ще так добряче відібралася, хоча і після кисневого вона вже стала така дуже сильно білосніжна. Але поставила ще в машинку, і після цього вона витягнулася в мене просто в такому дуже сильно пом'ятому вигляді. Прасувала я і потратила дуже багато часу, щоб повністю все розправити, щоб вона стала вже розпрасована, тому що не повішу я в коридор, щоб вона така була пом'ята. Прийшлося дуже багато часу затратити, не знаю, скільки по часу витратила, щоб її повністю розпрасувати.
Я почала прасувати в такому складеному, добряче складеному шарі, але вона не хотіла розправлятися, тому прийшлося вже її розправляти потрішки, щоб не було повністю таким грубим шаром. Я розпрасувала її з часом, і також в кінцевому результаті я разом з вами буду завішувати її на вікно. І також буду її міняти, не знаю вже коли, можливо, після свят буду бачити. А зараз хочу поділитися з вами, на днях робила пахлаву медову. Інгредієнти тут дуже прості: яйця, молоко та масло, мука і пушка солі. Такий десерт готується дуже швидко, але насправді, якщо замісити тісто, це дуже швидко, але трішки роботи побавитися з пахлавою потрібно. Інгредієнти тут у мене йде на дві порції, там по 100 грам йде 100 грам яйця, 100 грам молока, 100 грам масла. Я роблю у дві порції зразу, тому що знаю, що її мої дуже сильно полюбляють, і я не встигаю витягнути і закласти в сироп, як вже вона в мене розлітається. Я об'єдную яйця, масло. Масло я трішки розігріла, але не до повного його розчинення, щоб масло було таке вже дуже м'яке, так зовсім злегка. Після того додала я муки і тоді вже додаю молоко. Одну руку я залишаю сухою для того, щоб можна було трішки крутити посудиною туди-сюди. Тісто я замісила, воно виходить дуже м'яке і також ніжне. Получається також дуже багато тіста, і з нього виходить, не знаю, не рахувала скільки самої пахлави, вона у мене буде невеликого розміру і не така, як продають на морі, коли носять такі великі розміри. Я роблю в два рази менші. І тісто після цього, коли його добре вимісила, у харчову плівку я ось таким чином закручую, відставляю на півгодини. За той час я підготую собі в каструлю сироп медовий. До цього входить сам мед, вода, цукор і все. А для того, щоб трішки зверху присипати ось чимось, я використовую домашні горіхи, які у ступці їх трішки трішки розім'яла. Постояло у мене тісто півгодини, як бачите, воно стало ще м'яке, м'якше і можна зараз гарно і з легкістю вже підготовлювати собі тісто для нашої пахлави. А для більш зручного собі розтачування я розділила тісто на дві частини і розтачала її. Як бачите, я відрізаю всі краї, тому що вони такі грубуваті. Я залишаю тільки тоненькі частини. Якщо десь я бачу ще трішки, що вони не в такому гарному, мені гарній товщині, я розтачую. Можна тісто викладати на рушник. Зараз я так буду робити, покажу просто вам. Насправді я це не використовую і не роблю, а зразу, коли розтачала тісто, присипаю мукою, трішки пензликом я розправляю цю муку по всій поверхні і роблю так кілька разів для того, щоб тісто після того, як ми будемо його закручувати, такий тоненький рулет, воно не зліпилося. Оцей варіант я вам показую, воно має бути так правильно, але я насправді так не роблю, тому що коли робите ось таким способом, потрібно почекати, не знаю, там, напевно, годину, щоб воно вивітрилося, стало таким суховатим, знаєте, як колись, як роблять вермішель, ось таке тісто має бути вивітрене. Я роблю ось цим способом, і він для мене дуже швидкий, так як у мене немає дуже багато часу для того, щоб чекати, коли тісто вивітряється і стане таке трішки суховате. З кожної сторони я присипала мукою, розправила пензликом, скручую ось таким рулетиком краї, змащую водою для того, щоб тісто наше так склеїлося і під час обжарки воно повністю не розкрилося. На приблизно 2 см ширини я вирізала ось ті полоски, і тепер вже з легкістю можу кожен край розправити, і виходить у нас така квіточка чи листочок. При обжарці воно ще краще розкриє всю свою і покаже красу. Коли я починаю робити цей процес, у мене вже періодично гріється наш сироп і також олія, в якій я буду викладати нашу пахлаву. Для того, щоб знати, чи вже нагрілася наша олія, я поставила дерев'яну шпажку і коли побачила, що вона вже так кипить, можна викладати нашу пахлаву.
Цей процес вже дуже швидкий і також потрібно мати наперед заготовлену пахлаву для того, щоб вона не пригорала. І також скрутіть обов'язково на мінімальний вогонь, тому що, як бачите, вона дуже швидко обжарюється, не потрібно дуже багато часу чекати, щоб вона вже була готова. Цей процес <laughs> просто мені подобається тим, що дуже гарно спостерігати за тим, як розкривається кожен цей листочок, кожен цей кусочок тіста, і проявляється з кожним разом кращий вигляд нашої пахлави. Тут просто неймовірно розкрилася пахлава з усіх сторін. І також вона ще набухає, такі роблять пухірки, які пізніше, коли обжаряться, вони стануть такі хрусткі. Сироп уже кипить, і виключила я плитку, і тоді закинула я пахлаву у цей сироп, воно гарно все об'єдналося. Викладаю посудину в тарілку, поверх цієї пахлави я присипаю горіхами. Це можливо робити не обов'язково, але з цим горіхами дуже смачно виходить. Получається дуже велика порція пахлави. У мене вийшло таких дві тарілки, вершки <laughs> дуже багато, і нам стало буквально на півтори дня, і все це розхапали. Нарешті я вже завішую тюль у коридорі. Після того, як я її завісила, стало настільки затишно, так приємно і так по-домашньому. Дуже гарна така спокійна атмосфера настала, трішки еха в коридорі менше стало. І взагалі мені процес найбільше подобається, коли вже можна облаштовувати там в кімнаті хоча б трішки там мінімалізм, але він все ж таки присутній. Получилася в мене така картинка. Поставила я ще свій столик, там буду трішки собі облаштовувати робоче місце. Моя пальма теж надає гарного затишку. І надіюся, вам це відео сподобалося. Ви мене підтримаєте своїми підписками, обов'язково коментуйте, ставте свої вподобання. Ми з вами зустрінемося в новому відео. Дякую, що залишаєтеся разом зі мною. Всім па-па!